І на продажі у нас Volkswagen Passat C C дві тисячі тринадцятого року випуску з пробігом сто тридцять одна тисяча кілометрів. Жодних питань по техніці, в чорному кольорі на гарних вісімнадцяти дисках, на низькопрофільній резині з двома комплектами. У нас пам'ять сидінь для трьох водіїв, комбінована коричнева з чорним шкіра. Ззаду у нас підлокітник з підстаканниками, спереду клімат-контроль двохзонний та підігрів передніх сидінь. Мультимедіа у нас з гарною акустичною системою, також є камера заднього огляду, старт-стоп, електроручник, мокра Д С Г двісті п'ятдесят Д Q, є круїз-контроль, також мультикермо, все працює, датчики світла, датчики дощу, всі електросклопідйомники, підігрів зеркал та регулювання, безрамочні вікна, повністю все працює. Також присутній у нас люк. По задній частині салону без жодних нарікань, салон просто як новий, є прикурювач, тобто зарядка для пасажирів. По автомобілю має декілька косметичних підкрасів, це у нас американець, по техніці жодних нарікань немає. Придбати його можна в кредит, лізинг або за готівку, також можна здати свій старий автомобіль і придбати новий.